Якщо ваші цілі в залі підняти олівець, готуйтесь до шоку. Ці сильні жінки не просто б'ють рекорди. Вони змінюють поняття сили та краси. Кожна має унікальну історію подолання перешкод і стереотипів. Від атлеток до ікон краси вони доводять, що сила і краса сумісні. Це реальність. Вони надихають досягненнями, показуючи, що сила – це сексуально. Готові відчути мотивацію? Святкуймо цих неймовірних жінок та їхні вражаючі історії. Не пропустіть це надихаюче відео. Підпишіться та увімкніть сповіщення для більше історій про сильних жінок. Лайкніть відео і напишіть, що хочете побачити далі. Ваші ідеї завжди вітаються. Дякуємо за перегляд, лайки, репости та підписку. Залишайтеся сильними та натхненними.